Знака за те, що ми їхали з зведеним загоном в місто Херсон. Якраз після того, як його визволили, здається, пройшло 2 дні. Хмельницький – це перший підрозділ, який заїхав в місто Херсон з ДСНС. Ночі заїхали, особливо, я ж кажу, нічого видно не було. Це дуже темно було і так далі. Ми їхали без проблискових маячків, без фар включених. Так заїжджали. І основна наша задача була, завдання було розбір конструкції, рятування людей, допомога населенню. Перший день, коли ми туди приїхали, в нас був наказ такий розчистити вулицю від згорівшої техніки. Був такий момент, що ми виконували роботу пожежних без пожежно-технічного обладнання. Ту ніч, виходить, був прильот, мінометний обстріл житлового будинку. Ми туди приїхали, дивимося, горить квартира. Тоді ще пожежної техніки, та як масово, типу, багато, її не було. Тобто одна пожежна техніка була на залученні десь, типу, ну, міста Херсон, тобто вона була залучена. І ми чисто туди приїхали, і ми розуміємо, що воно горить, а в нас немає чим гасити їх. Ми розбилися по групах, почали евакуйовувати. Опустив ліхтарик, і, виходить, я його піднімаю, дивлюся, а біля мене від міномета, виходить, снаряд від міномета. Чуть не став на нього. Такий момент, що...
Який не розірвався, так?
Да, він просто застряг в асфальті і все. Просто ще один крок, я би міг на нього стати. Взірвалося воно, не взірвалося, я не знаю, але ніби щось уберегло, так би сказати, від цього. Мені подобається ця професія. Я вважаю, що я правильно її вибрав.